Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти вам наступну інформацію. В Україні запрацював новий застосунок для внутрішньо переміщених осіб, який має назву "ТурБОТа про ВПО". Це чат-бот, який допомагає внутрішньо переміщеним особам інтегруватися до громад. Про це повідомляє Міністерство інтеграції з питань тимчасово окупованих територій. Відтепер за допомогою даного чат-бота ви зможете знайти житло у новому регіоні, дізнатися, які документи необхідні для оформлення статусу внутрішньо переміщених осіб, як і де отримати допомогу, адреса та номери телефонів ЦНАПів, тобто центрів надання адміністративних послуг тощо. Для зручності вся інформація у чат-боті буде згрупована за відповідними розділами. Наразі застосунок розроблений для чотирьох міст. Це місто Київ, Львів, Івано-Франківськ та Чернівців. Надалі планується збільшувати кількість населених пунктів, де він буде працювати. Скористатися чат-ботом можна, перейшовши за посиланням, яке я вам залишу під даним відео. Я вибачаюся, тут мій маленький синочок, тому ви можете чути ще його розмови. Я залишаю вам посилання на чат-бот в Телеграмі, де ви зможете перейти та відповідно дізнатися всю необхідну інформацію.